Ну що, друзяки, готово. Перепиляв я весь свій е, Е П П С двадцяточку. Ось, бачите, ось. Коротше, це буде криші, вставлятися в оці дахи. Коротше, все, клей купив, все зробив. Коротше, все порізав. Отак воно вставиться на клей, бачите? Ідеально порізано, прям ідеально. Ваня молодець, прям вставляється, клей і все. І будуть отакі теплі криші в нас. Ну, що ще? Получилося сто десять криш і ще й і получилися відходи. Ну, з цих відходів, як оказалося, коротше, з одного листа у мене вийшло дві даш, два дахи. І, коротше, з відходів я ще п'ятдесят п'ять штук у мене вийшло таких заставних теплих. Отакі в мене заставні на пасіці. І ось ще вийшло з оцих відходів. Коротше, треба прикрутити брусочок верхній. Ну, коротше, купляв, робив криші, а получилося ще й і заставні. Будуть заставні теплі. Ну і оце відходи, оце і оце. Не знаю, це такі маленькі відходи, а тут такі гарні відходи, дивіться, які широченькі. Коротше, тут навіть теж можна з трьох штук зробити ще одну кришу, утеплити. Коротше, оце вона відход. І це відход. Коротше, все, поклеїмо криші і в бой, в бой, в бой. Е, бачили, як я різав? На циркулярочки. Звісно, це небезпечно, ну, тим не менш, щоб не купляти раді цього станку. Коротше, акуратно, не спіша, порізав на циркулярочки. Коротше, оце якось такі справи, друзяки, діло движеться вперед. Ну все, пока.